Самоврядування у школі. Ним пишаються, презентують, організовують і розвивають. Вважається, що завдяки самоврядуванню ми, діти, учимося приймати рішення і також готуємося до дорослого життя. Разом із тим, у питанні щодо учнівського самоврядування є й велика кількість опонентів, які вважають, що самоврядування – це бюрократія і насправді ж впливати на навчально-виховний процес вони не можуть та й не мають права. Отже, сьогодні ми вирішили запитати у самих педагогів, як вони думають, що ж таке самоврядування в школі, гра у демократію чи не тільки?
Ні, це не гра в демократію. Я за хороше учнівське самоврядування, тільки щоб воно не було хаотичне, продумане, виважене і підготовлене.
Е, Ну, самоврядування суть полягає в реальній участі учнів в управлінні закладом, ем, допомагає сформувати досягнення мети, мобілізувати їх ем, е, на безперервну участь у реалізації е, бачення цієї мети.
Е, Самоврядування, чи це демократична гра, чи не тільки? Моя думка, що це співпраця учнів і дітей. Е, Звичайно, можливо, хтось по-іншому думає, що це конфлікт. Буває часом, але нам є що повчитися в дітей, а їм є що повчитися у нас. І коли є взаєморозуміння, е, є демократичні відносини в школі. Е, Бажаю, щоб в нашій школі теж так було. На взаєморозумінні і взаємоповазі.
На мою думку, учнівське врядування, самоврядування – це, мабуть, один з таких органів шкільного життя, який є необхідним в закладі. У зв'язку з цим має бути врядування, це є демократичний орган, де діти можуть проявляти свої захоплення, інтереси, можуть допомагати організатору і відповідальному педагогу учнівського врядування в організації різних заходів, вечорів, доповнення в навчально-освітньому процесі. І взагалі учні мають розвиватися під керівництвом вчителів і допомагати один одному в їхньому креативному відношенню до закладу.
Самоврядування в школі, якщо воно дієве, це однозначно демократія. Якщо воно на папері, то його взагалі не варто впроваджувати. Тому що самоврядування – це допомога велика і потужна вчителям.
Отже, можна зробити висновок, що виховання себе як активної людини, небайдужої до спільних справ, це бажання змінити життя на краще і здобути певний багаж знань. Сподіваємося, що у закладах панує демократичний стиль спілкування, а вчителі і учні готові до співпраці.